Мене звати Руслан, я командир шведської самохідної установки Archer. Це самохідна артилерійська установка сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Вона повністю автоматична. Екіпаж е, приймає участь тільки в е, дозаряджанні автомобіля. Після того, як ми зарядили машину, ми виїжджаємо на роботу і все, машина вже далі виконує все сама. Ми не виходимо з машини. Ми в дорозі отримуємо, отримуємо цілевказання. По ходу видвиження на вогневу позицію ми забиваємо ціль. По приїзду на вогневу позицію секунд за десять ми розвертаємося, ще секунд через п'ять ми наводимося і відкриваємо вогонь. Весь барабан можемо випустити до десь, ну, хвилини за три, там плюс-мінус п'ятнадцять-двадцять секунд. По технічним параметрам екіпаж Archer чотири людини, але ми не ставили кулемет, тому ми працюємо, нас троє чоловік. Командир, навідник і водій. Я доброволець, я в перший же день пішов в воєнкомат і вже вечором я був на місці формування нашого дивізіону. На оборону Києва ми заступили, ми отримали радянського зразка Д тридцять. От, потім ми працювали під Харковом на них. Після того, як ми відійшли, ми отримали Д двадцять, працювали на Д двадцять гарматах. І до останнього дня, поки ми не отримали приказ, що ми їдемо навчатися на шведські системи. В шостій годині ранку у нас був підйом, о сьомій годині ранку сніданок, і з восьмої години ранку у нас починались заняття. І маскувати, і їздити, і стріляти, і технічне обслуговування автомобіля. В цей стислий термін нам давали повністю всі знання. Е, ну, я вам так скажу, те, що нам дали за півтора місяці, е, там люди навчаються по шість, по дев'ять місяців.
Чи говорили вони взагалі з вами про війну, про те, що тут відбувається?
Так, вони балакали з нами.
Що ви їм розказували?
Ну, <laughs> як? Ми, <laughs> вони розуміють, що ми захищаємо свою країну, і вони е, всіма силами намагалися, намагаються нам допомогти в цьому.
Archer є найсучаснішою однією з найточніших САУ у світі, дехто навіть називає її снайперською гвинтівкою серед самохідних артилерійських установок. Згідно з публічними даними, у світі їх є всього сорок вісім штук, якщо я не помиляюся, і вісім із них Швеція восени дві тисячі двадцять третього року передала Україні. Усі вісім потрапили до сорок п'ятої окремої артилерійської бригади.